Вітаю всім, кому цікаво. Зібрав ось такий от станочок на скору руку. Буквально за один день, за сьогоднішній день склали з нуля повністю. Мали в наявності тільки готові ролики і двигун. Переробили систему натяжки ось такого от типу. Корпус з прорізю, куди вставляється пружина. На рігелі ось такий от механізм. Доволі все просто, швидко. Працює доволі тихо. Привідний ролик 230 мм, натяжний ролик 200 мм з якоїсь рокли чи з чого, з теліжки. Підшипники навіть не міняв, її рідні як були, на тому так і залишив. Двигун 1500 обертів, 1,5 кВт. Що ще можу сказати? Столик зазвичай традиційно регулюється вверх-вниз у всіх плоскостях, вперед, взад, нахил столика. Ну, ось такий от апарат получився. Дякую всім за увагу.